Як виглядає ремонт в 2025 році, який зробив мій товариш. Ви тільки подивіться, я такого ще не бачив. Двері прихованого монтажу, стіни в декорові, двері в декорові. <laughs> Тут навіть і не видно, що є двері. Ви тільки подивіться, як виглядає ванна кімната, чорні плінтуса, плиточка під мрамор, під мармур, правильно казати. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка ванна, я просто в шоці. Ви бачили таке в 24-му році? Тепер подивіться, як це буде виглядати у 25-му році. Дивіться, який стильовий рушничок. Тут все також дуже гарно, окреме місце під полички, там для різних шампунів, туди-сюди. Єдине, що мені не подобається, це чорна сантехніка. Через місяць користування все воно буде в білому нальоті, і я не знаю, як це люди мають мити, як вони цим всім мають користуватися. А так, в принципі, виглядає дуже стильно, гарно. Гігієнічний душ з підігрівом, інсталяція є. Єдине, що якби ще унітаз був чорний, то не було б видно черкачі, і можна було б йоржик навіть і не ставити. А тепер дивіться, як буде виглядати ваш бюджетний ремонт в квартирі. Трекові світильники в поєднанні з точковими. Тут стрічка прихованого монтажу. Натяжна стеля по всій квартирі, щоб було недорого і виглядало дуже стильно і по-багатому. Дивіться, як виглядає робоча частина над кухнею. Також прихованого монтажу, бачите, стрічечка. Все доволі непогано. Кухні ще немає, все в процесі. Стіни абсолютно всій квартирі в декоративній штукатурці. Квартира двохкімнатна, як виглядає спальня. Тут також двері, бачите, всі прихованого монтажу, всі в декорах, все як любить Петрович. Дивіться, яка спальня кімната. Дивіться, як все гарно продумано. Стрічечки, бачите, як світяться? Оце вам квартира з новим сучасним дизайном. Трекові світильники ще не поставили, тому світла тут небагато. Дивіться, як буде виглядати ліжко, як воно не буде, як воно вже виглядає. Прикольне ліжко. Я теж таке хочу, щоб в мене було м'ягесеньке ліжко. На підлозі кварц-вініл. Зараз вам покажу один момент, з яким дуже важко було щось зробити. Бачите, ось цей шовчик, наскільки ідеально все підігнано під плиточку. Інша кімната в квартирі, двері відкриваються всередину. Дивіться, такий собі міні-кабінет буде малесенький. Все ідентично, все в декорах. Всі двері вони також в декоративній штукатурці. Ідентичний кварц-вініл. Можете звернути увагу електрики, як зроблена електрика в двохкімнатній квартирі. Ось, будь ласка, я вам зблизька все покажу, що ви подивилися, які автомати, можливо, якісь зауваження, пропозиції, побажання, все, я вважаю, зроблено дуже грамотно. Всі стіни в цій квартирі просто вилизали, вивели в нуль, до ідеала. Ви тільки уявіть, наскільки ось це клопітка робота, щоб це все вишпаклювати, двері, щоб банально пошпаклювати, щоб все воно було в декорове, щоб гарно зафарбувати, обклеїти, щоб цей профіль весь він залишився чистим. А тепер уявіть собі, наскільки це клопітка робота, Довести ось цей кантик до ідеального стану, щоб не забруднити профіль, щоб його відклеїти ось цих 2 мм. Я думаю, що шпакльовщики, фарбувальщики, ви це знаєте, ви це оціните і напишете у коментарях, наскільки воно важко це зробити і скільки така робота коштує. Навіть рама вхідних дверей від забудовника була біла, але власники захотіли, щоб вона була чорна. Дивіться, як гарно пофарбували. Так що, друзі, хто хоче мати ось такий ремонт в 2025 році, пишіть до Петровича, я вам все організую, буде швидко, недорого і якісно.